Сьогодні у випуску: у Стрию горів будинок, які наслідки? Як у Стрию контролюватимуть якість повітря? Скільки немовлят народилось за тиждень у Стрийському пологовому будинку? Деталі у новинах. Оновлений інклюзивно-ресурсний центр запрацював на Стрийщині. Урочисте відкриття та освячення відбулось в селі Гірне Грабовецько-Дулібівської громади. Це дозволить дітям з особливими потребами бути в соціумі, спілкуватись та навчатись своїми однолітками, здобувати нові навички і знання. В інклюзивно-ресурсному центрі працюють логопед, дефектолог, психолог, реабілітолог, які проводять корекційно-розвиткові заняття з дітьми. В центрі надаватимуть послуги не лише дітям Грабовецько-Дулібівської громади, а й дітям з інших громад Стрийського району. У Стрию з палаючого будинку врятували чоловіка. Пожежа трапилася п'ятнадцятого лютого на Заньковецької. На момент прибуття вогнеборців до місця події будівля була сильно задимлена і в будинку перебував чоловік. Рятувальники вивели його на свіже повітря, пожежу загасили, вогнем пошкоджено частину перекриття. Пости моніторингу якості повітря встановлять у Стрию, а саме інспектуватимуть вплив міжнародної автомагістралі Київ-Чоп і частковий вплив з навітряної сторони промислової зони міста. Аналогічні пости передбачені в Червонограді, Добротворі, Тарваруській громаді, а також у Бориславі та Сокільниках. вісімнадцять немовлят народилося в Стрийському пологовому будинку за тиждень. З них дванадцять хлопчиків і шість дівчаток. У нашому місті народили також дві жінки, які знайшли тут прихисток, тікаючи від війни з Донеччини та Харкова. Бажаємо маленьким українцям щасливого і мирного дитинства. У суботу, сімнадцятого лютого, в Стрию вранці небо буде ясним. В другій половині дня затягнеться хмарами, ближче до вечора прогнозують дощ. Вночі мінус один, вдень тринадцять градусів тепла.